Obi-Wan.
Обіван не розповідав тобі, що сталося із твоїм батьком?
Він досить розповів. Він сказав мені, що ти вбив його.
No.
Ні.
I
Я твій батько.
Ні. Ні. Це неправда. Це неможливо.
Search your
Прислухайся до своїх почуттів, і ти відчуєш, що це правда.
Ні. Ні.
Luke, you can destroy.
Люк, ти можеш знищити імператора.
He has
Він це передбачав.
It is destiny.
Це твоя доля. Приєднайся до мене, і ми разом будемо правити галактикою, як батько і син.
Join and rule and son. Come with me.
Пішли зі мною.
It is the only.
Це єдиний шлях.